You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже 4 діточок, і я розказую, показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe. Send message.
Так зараз можуть виглядати мої тренування. Я вже вам казала, ділилася, що я взяла один курс по роботі з тілом. Це така більш глибинна робота. Тут на відео я роблю тазовий годинник. Все в нашому тілі взаємопов'язано, і зараз я як ніколи відчуваю, як необхідно працювати з м'язами тазового дна, з тазом загалом і з тілом глибинно. Нещодавно була у невролога, він мануальний терапевт. Два сеанси у мене було, мало б все пройти, і дійсно мені стало легше, але я відчуваю, що від одних і тих самих навантажень, а це більшість, я беру Соню, Левчика на ліву сторону, і права в мене страждає. В той час правою я не дуже можу володіти рукою, так як у мене є тут питання саме із кистю. Тож, знаєте, як то кажуть, можеш допомогти лише собі сам. Я не можу бігати постійно до цього мануального, щоб він там щось вертів. Мені просто потрібно навчитися працювати зі своїм тілом тонко. І щоб ці м'язи, вони самі вирівнювали мені таз, так скажімо. Ну і, звісно, старатися з усіх сил змінювати звички носіння. І це, до речі, буде корисно не лише мені, а і Соні. Якщо вам цікаво, що це за курс, ви знаєте, що я поганого не пораджу. Це дійсно варто уваги, але я поки що випробую сама це все. І вкотре переконую, що все випадкове в нашому житті насправді не випадково. Скажи що-небудь, Соня. Скажеш? Щекота? Ти щекота. А, до речі, стосовно голови. Оце у неї було раніше ось так, вона туди дивилася, а сюди голову нахиляла. А зараз, бачите, і сюди вона отак аж повертає, і сюди нахил. Тобто сказали, що ось тут взагалі немає питань, проблем. Але, так, але коли вона лежить, взагалі мені все чудово. Коли перевертається на животик, будемо зараз перевертатись, то не завжди вона прямо тримає голову. Будь здорова. Так, і мене це дуже турбує. І коли вертикально її тримаю, вертикально, то теж вона все одно, як на мене, то вона вліво хилиться. Так.
Ой, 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 ой-ой. <laughs> Болтуха мала така. Що я зараз приємно вражена, те, що зараз Соні масаж роблю, і вона саме ліву руку стала вперед виставляти, а на правій залишатись. Бо ще ось буквально недавно вона на цю сторону всю завалювалась, вона лише на ліву руку так раз, а це ось руку стала тягнути. І я дуже приємно здивована. От так. От так. Ні, точно, однозначно краще. Однозначно краще. Боже. Так, і ще поділюся. Це сьогодні посилку забрала. Це останнє, що у мене у люди було. На intimisini купувала нижню білизну. От мені от intimisini взагалі прям от дуже мені подобається. М-ку взяла. Боже, у мене таких розмірів давно не було. Ну, у мене S <laughs> була. Ось, потім... Я не знаю, скільки, не пам'ятаю, скільки вони коштували, але знаю себе, що я лише по знижкам могла брати. Якість дійсно класна, крута прям. Kiko, мені дуже подобається косметика Kiko. І якщо по знижкам теж взяти. Але на цей раз, і я впевнена, що Люда тут взагалі не до чого, це саме з магазина. Що сталося? Дивіться, я відкрила, бачите? І вона відломана. Може, через то по знижці йшло, я не знаю. Але я думаю, що навряд чи. І внизу було пошкоджене. Це я так уже порівняла просто. Ось така штука зі мною таке вперше. Але і помади я не купувала, здається, там. А може, і купувала? Та ні, напевно. В общем, це по кольору підбирала. <laughs> Не знаю, чи вони мені прям підійдуть, але підбирала. А, типу, як ефекти гелю, такий лак для нігтів. Цікаво, скільки буде триматися. І рідко користуюся туш'ю, але зараз іноді потрібно. Іноді користуюсь. Ось такі покупки. Якщо раптом у вас теж такі, знаєте, потемнівші підвіконня, і ви не знаєте, як з цим боротися, то я вам зараз розкажу. Підвіконня біленьке прям стало, прям біленьке, дуже гарно, мені подобається. А це ось залишилась ручка. І зараз я зроблю, а потім покажу засіб, яким це я робила. Можливо, ви, звісно, і здогадаєтесь.
Зараз просто надію цього засобу побачите. Що ще хотіла сказати? Зараз прибираю <laughs> і розумію, що немає сітки. Москітної сітки її немає. Її скинула десь вітром, треба йти внизу шукати, бо вона тут була. А зараз дуже сильний вітер, уже не перший день. Ну і грози таке, мабуть, по всій Україні таке зараз, не знаю. Ось, бачите, вже дивіться. І, в принципі, це, ну, бажано використовувати рукавички, але я йду швидко мию ганчірку, якою я промиваю це, і з руками все норм, тому навіть не знаю. Такий результат отримала. Трішки залишилось, не домивається, але загалом набагато краще, ніж було. І це ось цей засіб. Шантаклер, саме червоний, не знаю, чи інші справляються, так, не пробувала інші. А червоний так, гарно справляється.
Де чашоня?
Так виглядала наша поїздка на СТО. Авто залишили, попросила Діану зі мною поїхати, але більше для того, щоб вона вдома не сиділа. Там поряд є невеличкий торговий центр, і зайшли в Юск, подивилися, помріяли для обстановки будинку. І сільпо також тут. До речі, цей козирьок від сонця, він мені допомагає не лише від сонця, ось так от її прикрити від зайвого світла, щоб вона спала. І так, подивимось, що у нас сьогодні на обід. Я собі взяла оселедець під шубою. Вдома складно робити, хоча вдома набагато краще по якості, самі розумієте, скільки там оселедця того буде. Діана собі взяла онігірі з куркою, а там пюре і голубці, і морозиво на десерт. А у мене ще хлібчик такий міні-багет. Ну і водичка, звичайно. Ось так. Все з собою. І так, тут і до дня народження більшість все. Це пакетики взяла для того, щоб сюди покласти діткам у садочку подаруночки зробити. Взяла, думала, що це бульбашки, а тут немає рідини. Тобто мені окремо рідину ще потрібно купити. Чи я не, ну, я, скоріш за все, не додивилася просто. Думала, ось так маленькі бульбашки такі, от такі маленькі поп-іти, до речі, теж їх треба буде ще повставляти, що не досить зручно. Маленький попит і щось солоденьке. Такі маленькі подаруночки думала їм в садочку дати.
Так, то оце ось Pop-It. Ось так, Діанка, поскладай, будь ласка. Сумочка, до речі, я її була побачила у, якщо хтось дивиться, Анна Гафтуняк, здається, так. Що така сумочка, і я тоді здивувалася, що така маленька ціна, але коли вона вислала посилання, то вона більше 200 гривень була. 200 вона, звісно, мені, ну, не коштує взагалі. А якщо брати набором, то там, де набір іде, від 3 штучок щось береш, то 65 гривень вона коштувала. Оця. Це я Левчику взяла, бо він зараз тащиться від машинок і щенячого патруля. <laughs> Так, це все Левусі. Потім взяла йому трусики, такі, як я брала на кшталт, як у нас. Скільки вони коштували, не пам'ятаю, гривень 200, мабуть, одні. То на AliExpress я взяла, здається, за 200 гривень 3 штучки. Бо все ж потрібно дуже вже нам відучатись від памперсів, а він не хоче... Ну, от зараз він уже сам, до речі, може сходити на горщик, уже навіть попроситися, тому треба ловити момент і не давати йому, ну, не одягати ці. Ой, господі, якісь такі величенькі. Ельку брала. Може, великі будуть. Побачимо. І в садочку вже проговорила, що багато принесу запасного одягу і що будемо без трусілей цих. Так, потім, це Левчику конструктор взяла, магнітний конструктор. До речі, його я побачила у Анна Лайф. Я не пам'ятаю. Я вам скину посилання. <laughs> Це Настя, та, що живе в Іспанії. І у неї я побачила на кшталт такого конструктора і Левчику невдовзі замовила. Як я сказала, магнітний конструктор. Навірно, електронний сказала, да?
Нет, магнитный сказала.
Да? Магнітний конструктор. Це для Левчика. Так, потім ось така ось штука. Це я брала на торт Покемон, на торт Іллі. Це завжди не вистачає пластирів. Тому такий пластир, багато пластирів взяла. І вони там мають бути з, ну, якісь такі кольорові, дитячі. Багато, 100 штук, мабуть. А, навіть 120. Соні іграшку. Це ось як повзати почне.
Крутиться. Оп. Нажимаєш на голову, і воно крутиться, їде. Це набір Соні на тортика. Соні на тортик. І ось ще взяла такі, щоб торт робити, прикрашати по боку тортика. Зойчик, зараз насадку таку, це висаджувати, щоб такі гарні зверху. І це для того, щоб бісквіт нарізати. Бо в мене такої не було. Да, зараз. Так, Соня вже не хоче лежати. Це такі легесенькі, ну, легесенькі, простесенькі фігурки до тортика. Бо це збираюсь в такій тематиці, якщо, звісно, зроблю, <laughs> будівельної для Левчика. Це також як Happy Birthday розтяжка, теж там будівельна техніка. І цифра 3 теж, ну я не пам'ятаю навіть, як вона там має виглядати, але теж щось з будівельною технікою пов'язано. І це Левчику на день народження. Все. Левчик, як тобі твоя сумочка? Левчик щойно прийшов з садочка. Сонечко, тут же у тебе кепік. З дня народження кепік. Денис його забрав все ж. День народження було у хлопчика у садочку. Я в шоці, які дали подарунки. Мені соромно тепер мої подарунки, ті, що я на день народження Левчику підготувала. Це такий, ну, типу, трансформера та робота 2. Це 2 рочки, мабуть, та було. Да? Хлопчику, знаю, що Орест, здається. І ось це пазли, це також кожній дитині. А я знаю, що цієї фірми вони дорогі. Слухайте, реально дорогі. Я в шоці, що це подарунок кожній дитині від хлопчика на день народження. Це пазли, Левчик. Вау! Вау! Ось такі аж. Да. Да. Нічого собі. У мене щось, я до сих пір ще просто в шоці. І тут Соня. Взагалі я мала йти із Сонією за Левчиком в садочок хвилин через 10. Але не так сталося. Денис забрав, а потім вони поїхали з Діанкою на сапах.
Поплавати. Тут біля нас є недалечко, де можна в оренду взяти. Так, пішли ми складати з Левусою. І коробка така класна, слухайте, сюди можна і машинки потім складати. Така прям мощна, знаєте. То уявіть собі, Соня за сьогодні поспала години 2 в сумі. От зараз майже 8 вечора, встала вона, ну, десь 8:30 ранку. 2 години за 12 годин сну. Дуже мало. І це, ну, так, по 20 хвилин спить. Перший сон лише там хвилин 40 був. Я за сьогодні, чесно, втомилась. Вона, правда, себе гарно поводить. Вона не дуже канючить, нормально. Але я втомилася від того, що вона постійно не спить, і мені потрібно думати, чим її зайняти і за нею дивитися. Не можу справи зробити. Сьогодні монтувала відео, і досить довго монтувала, вона не спить, і це з нею поруч. Ось така мадам буває. Але у неї, отак я помітила, декілька днів отак може бути, а потім вона відсипається. Може спати реально багато, 1-2 дні. Ось так. Це про наш режим. Вихідний день, приїхала з базару вже. Їздила із Левчиком і з Діанкою. Це тяжко. І перед тим заїхала в дешевий магазинчик. Ось Соні на наступний рік панамку. Тут розмір вказаний 86-92, насправді це може і Левчику зараз бути. А по ціні обійшлася в 25, 27 гривень. <laughs> Це H&M. 27 гривень. Потім взяла Соні ось таку шапулю, ось як трошечки похолодає. Вона і на зав'язочках за 15 гривень. Легесенька така вона, в'язана, але вона легесенька. Потім ось таку, не знаю, ну це більше на зараз, грубо кажучи. Вона така теж легесенька досить. Це теж H&M, ну да, 4-6 місяців. За теж 15 гривень. Потім ось таку ось, ця 30-33 десь коштувала. По розміру, це теж H&M, 9-12 місяців. Ну, це на весну буде. На весну. Потім, зазвичай у мене я шапки раніше дітям брала, ну, на закордонному H&M, то у нас ще тоді їх не було. То вони більше мірять зазвичай. Взяла Діанки ось таку юбку шорти спортивну. Вона таку хотіла, але вони можуть бути на неї маленькі. Тут шортики під низом, зверху ось так. Коштувала за 45 гривень. Вона як новенька взагалі. Let's go.
До речі, спробувала скакалку, так м'яко так іде, хочеться тільки на вулицю вийти і на вулиці попригати. Я її взяла з тією метою, щоб як кардіотренування було і розхід енергії, калорії. Це те, що ти можеш зробити тут зараз, а не тобі потрібно кудись бігти чи йти. І з дитиною досить це зручно. Не втрималася Соня аж на 2 роки, але мені так сподобався ось такий ось, як це називається? Сарафан. Він мені так сподобався. Це аж на 2 рочки їй буде, півтора, на, ну, 18-24 місяці. Секунда. Але такий прикольний. Ось. А, по ціні, ну, 47 гривень. Класний дуже. Потім це або Левчику на зараз таку легесеньку кофтинку, 92 розмір, як новенька взагалі, ті-шорт така. Слухайте, за 17 гривень. Потім ось такі штанці, це Соні на зараз. У Соні багато таких уже, і саме такого розміру, їй достатньо. Але я не змогла пройти повз, бо вони мені сподобались, як вони виглядають. Це теж на 4 місяці. Ну, от якраз саме зараз її цей розмір. За 27 гривень. Класні такі. Так, і взяла, оце найдорожча була покупка, за 55 гривень отакі чопіки. Не знаю, чи будуть вони, можливо, якраз на весну. Вона в середині квітня народилася, якщо вона вже піде до цього часу. Бо Діанка почала ще до рочку ходити, але точно самостійно відпустилася, рівно в рік вона пішла. А Ілюша і Левчик пізніше. То роблю висновки, що Соня також, можливо, десь там ближче, ну, близько рочку буде. І вони чим класні? Широкий носок, і вони дуже гнучкі. Вони гнучкі. Ну, от реально на перші кроки це 18 розмір. Вони гарні будуть. В гарному стані, такі приємна шкіра, я думаю, норм, за 55 гривень. Ось такі у мене покупки. На 280 гривень зробила покупок. Да, я забула за цей варіант закрити потребу щось купити, як можна сходити ще ж в дешевий магазинчик. В принципі, ну, я люблю ходити, коли мінус 50. Да. Да, нічого не можу з цим поробити. Подобається мені ця справа. Просто подобається. І взагалі, як ви відноситесь до покупки речей, чи дитячих, чи дорослих? Скільки речей набрала, а всього і 300 гривень навіть не витратила.
Ось так. Тож, цікаво ваше відношення до цього. Є хто нейтрально, да, відноситься, є хто негативно. Навіть я бачила, що відписувались від мене після цього, ну, коли я показувала отак от у відео. А я, ви знаєте, я прийняла те, як є дійсність, а не приховувати те, що я таке купую, а нікому за це не казати і приховувати. Я обрала іншу тактику, я обрала тактику правди, мені так легше, мені так краще, те, що я відкрита і я не обманюю ні себе, ні інших. Ось так. І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Чекаю вас в коментарях і до нової зустрічі. Пока-пока!